Усім привіт! З вами PlayUA, мене звуть Антон, а це мій добрий товариш Артем. У цей чудовий день, коли все місто накрила злива, ми їдемо на прес-показ нового жахастика «Закляття 2», на який нас запросила компанія Warner Bros. Останній раз, єдиний раз в своєму житті я дивився жахастик в кінотеатрі років 8 назад. Це був, здається, це була одна з частин «Дзвінка». Тобто мені трохи лячно. А тобі, Артем?
Мне очень страшно, я очень сильно не хочу туда ехать. Скоро очень будет мультик идти «Мой большой друг». И вот даже вперед этого трейлера, когда девочка вставала с кровати и рассказывала...
Ні, не мій великий друг, а великий дружний велетень.
Пусть будет так, чувак, суть остается одна и та же. Я все равно, извините за выражение, обкакался от самого трейлера. Хотя я понимаю, что это детская сказка, там ничего страшного не будет, но я реально испугался. Поэтому ехать на такой фильм, ну, честно, еду исключительно вот ради этого чувака. И все.
<laughs>
Вот только он является причиной того, почему я сейчас сижу тут и еду на этот фильм, а не пересматриваю дома что-нибудь из классики, типа «Ходячих мертвецов», либо «Доктора Хауса», либо еще какую-нибудь лабуду.
До речі, ми обрали такий формат відеоогляду, це експеримент, це вперше ми таке робимо. Все, що ми робимо зараз, це повний експромт. А чого ми придумали такий експеримент? Тому що нещодавно ми зняли з Артемом одне відео, яке нам сподобалось з своїм форматом. Та от вирішили ще якось його трохи розвити.
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую.
Перед тим, як поїхати на цей фільм «Закляття 2», ми подивились фільм «Закляття 1», першу частину. І це ми робили вдень, <laughs> також в автомобілі. Дивились на екрані мого телефону. Це було досить нелячно, як мені здається. Ми його дивились, щось кепкували з того, що відбувалось, з тієї бабки Йошки, що там є. Ну, там відьма була.
Да, кепкували.
Двері.
Большая какая-то тетя.
Ой.
І зараз я чудово розумію, що ми їдемо в великий кінотеатр, де буде темно, буде великий екран, реально буде лячно. Ми дивились другий трейлер, тобто трейлер другої частини, і він, здається, більш моторошний, ніж вся перша частина взагалі.
Моторошний.
Подивимось, що з цього вийде. Подивимось, з якими емоціями ми звідти вийдемо. Дуже вірю, що ми запишемо...
Фильм.
Як це фільм?
В качестве кэмрип.
Точно, і камерів в мережу зразу зальємо і дивіться. Ні, піратство це погано. Так от, думаю, що після того, як ми подивимось фільм, ми вийдемо звідти і запишемо. Українська мова, українська мова, треба підбирати правильні слова. Та запишемо наші враження, як це українською, по гарячим слідам. Десь тут буде українською написано, як це правильно, по гарячим слідам. Кілька слів про режисера фільма. Джеймс Ван, він зняв усі частини фільма «Пила». «Астрал», «Астрал 2», «Закляття» першу частину та ще багатько жахастиків. Тобто можна сказати, що цей хлопчина, а виглядає він як хлопчина, цей режисер, він на фільмах жахів собаку з'їв. Просто отак взяв і з'їв собаку, розумієте? Так, я знаю, що цей жарт каже, скільки мені... Так, я розумію, що цей жарт тільки що дав вам зрозуміти, скільки мені років, але <laughs> якось так. Також за ним закріплені такі проекти, як «Форсаж 7», він його знімав. Потім він планує знімати «Аквамена». Та ще декілька, крутих фільмів, топових. Тобто це людина, яка знає своє діло. Я подивився на бюджети фільмів, які він знімав, і які збори були у тих фільмів. І хочу сказати, що збір майже кожного фільму, він в кілька разів був більший, ніж бюджет самого фільму. Наприклад, теж «Закляття», перша частина, він зняв, здається, за 20 мільйонів доларів, а фільм зібрав під 300, здається, 300 з чимось. А друга частина, там бюджет трохи більший, здається, 40 мільйонів. То в Америці він вже зібрав 91 мільйон на сьогоднішній день. В першій частині нас лякали бабцею там такою та декількома привидами дітей.
Привидами.
В цій частині нас будуть лякати ким?
Монашкой.
Буде якась монашка та дідусь, старий дідусь. Верещати зал буде. Ну що, ось ми і подивились фільм «Закляття 2». І у мене такий ітог. Фільм дуже, дуже інтригує. Інтригує своїми підходами та тим, як все ж таки він лякає людей. Мені майже не було страшно. Майже.
Не верьте ему. Фильм дуже лячный. Я сидел рядом, Тоха реально сидел спокойно, тихо, не дергался. Я полфильма смотрел вот так, а второй полфильма я смотрел вот так. А третью часть фильма, которая была концовочная, я смотрел из-за ноги соседей. Рядом со мной сидели два парня, которые легли в креслах, задрали ноги и согнули в такой интересной позе. Если можем сделать селфи в машине, чтобы было понятно как. И они своими ногами перекрывали мне обзор и себе. Мы орали в фильме в основном эффект бум, который идет вообще не так, как надо. Ну вот просто. Обычно эффект бум идет тогда, когда слегка нагнетает обстановку, и он такой бах, и на тебе.
Ні, обстановку вони нагнітають дуже, дуже кльово, дуже, дуже стильно, я би сказав. Це дуже стильний жахастик.
Да.
Там, ну, ти дивишся, ти розумієш, що зараз має щось статися, але потім оператор такий раз і камеру повів далі, і ти розумієш, що ти чекав чогось з якогось місця, що вискочить там призрак чи ще що-небудь, а це не відбувається. І це було видно, ну от, це було видно майже, ну, перші півфільму дуже сильно.
А!
Вони показували темні закутки, камін та так далі. Але звідти, ну, нічого не відбувалося. Це просто камін, це просто темний закуток. І все.
Это просто монашка.
Це просто монашка, так.
А жахали саме бу-ефектами. Тобто нагнітали, нагнітали, нагнітали атмосферу, обстановку. Ти дивишся на все це таке темне, синє, розумієш, що щось відбудеться, а потім якийсь... Що? <laughs>
Ну, то есть, когда вот они нагнетают, ты уже такой сидишь, оно вот именно уже так вот все сжалось просто, и ты уже думаешь, блин, ну когда, ну когда? Закрываешь глаза, короче, закрываешь руками все, думаешь уже, не знаю, там, о любимой пюрешке дома, блин, о любимой катке, думаешь, где бы поставить варды, чтобы все было видно, короче, на карте. И тут, оп, и ничего не происходит. И потом только ты расслабляешься, ты такой, бах, на пол экрана.
Ну, мені він сподобався. Я декілька разів там ржав у голос. До речі, люди, які сиділи поряд з нами, ну, вони допомагають переживати ті моменти. Тому що вони жартують, ти жартуєш, ви підтримуєте один одного. І це допомагає дивитись такі фільми.
За нами с Тохой сидели чуваки, которые, как мы понимаем, были фанатами ужастиков.
Угу.
И они делали очень такие сильные отсылки по ходу всего фильма о том, что этот фрагмент использовался там в Омене. Этот фрагмент и прием был в Астрале. Это вообще герой из Астрала, короче. Это еще какая-то лабуда с какого-то такого фильма. Поэтому для настоящих фанатов ужастиков реально мы с Тохой, наверное, рекомендуем пересмотреть все ужастики до этого, которые были либо от этого режиссера, либо хотя бы
Так. Саме цього режисера. Саме цього режисера. Тобто Джеймс Ван, він купу прийомів використовував у інших фільмах. Він створював таку свій всесвіт. Свій всесвіт жахастиків створював. Тобто навіть у другій частині зрозуміло, що є відсилки до першої частини. Якщо будете дивитись цей фільм, ви зрозумієте, які це відсилки, і вони кльові. Але там були відсилки до інших фільмів цього режисера, які ніяк не пов'язані з цією картиною та з цією родиною не екстрасенсів, а демонологів.
героев.
Так.
Если вам понравилась первая часть, вот вспомните все загадки, которые у вас были, все вопросы, которые себе оставили, почему он сказал эту фразу, почему показали этого чувака, зачем этот пукнул, этот чихнул, этот, не знаю, там, поцеловал кого-то. Вот все ответы вы найдете во второй части, главное просто смотреть внимательно. Если вы реально не будете спать, вы все абсолютно поймете, и это
До речі, ми це зрозуміли не під час перегляду фільму, а вже коли вийшли з кінотеатру і от підготовлювали камеру для того, щоб знімати, Артем зрозумів, що з чим пов'язано між першим та другим фільмом, бо під час перегляду ми не зрозуміли це.
Да.
Це кльовий фільм жахів, який не заставляє мене лякатись кожної тіні, але мені фільм сподобався. Він дуже стильний, кльовий, я не знаю. Ну, круто, дуже круто.
Фильм реально берет за душу.
По самое не могу. И не отпускать я до самой последней сцены. Я посмотрел два ужастика в своей жизни. Один это был «Анаконда».
Анаконда? Це фільм жахів? <laughs>
Пошел на.
Добре, на цьому ми будемо завершувати наш огляд. Ще раз хочу сказати, що це експериментальний формат. Ми ніяк до нього не підготовлювались, лише камеру взяли та й поїхали кіно дивитись. Тому що так, що не так, пишіть в коментарі, можливо, ще побачите такі огляди. Можливо, вони того не варті. То я не знаю, що-небудь хочеш сказати?
Я хочу побажати вам всім вареників з вишнями. Це виключно від мене.
Ну що ж, дякую.
Дивіться і не сумуйте. Я тебя перебил, ха-ха.
Ага. Ну що ж, з вами був портал PlayUA, мене звуть Антон, це мій товариш Артем. Були раді вам розповісти про цей фільм. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наші канали, вступайте до груп та що?
Вареники вам з вишнями.
Та вареники вам з вишнею. Па-па!
Bye.